Так, всім привіт. Поки вийшов, трошки втомився. Я на цій традиційній горі. Якщо ви пригадуєте, я колись тут вже бував з камерою. Вигляд села. Вигляд села. Ну, я зараз сюди вийшов з лінтяями. Ось о, ледарі в мішку. Бачите, прямо в мішку їх взяв. Навіть не захотів їх в ящик кидати, бо це буде важкувато. Так, їм летіть потрібно буде он в небо над тією хатою. Ось бачите, ось. Ось там. Отам вони живуть. Зараз хвилиночку. Я так і під ноги дивлюся, щоб не. Так, зараз я знайду, де це вони є. А, ось. Ось в небо над цією хатою вони мають летіти. Вон. Вон там їхня будка, бачите ось. Ну, я до цих ледарів ще додав <clears throat> своїх ледарів. Добавив своїх ледарів. Значить, мої ледарі приєдналися до їхніх ледарів. Тепер зараз їх кину. Я, коли прогулювався тут з Айрою, я взяв тоді їх трішки викинув. Я ось не знаю, чи я викладу її, чи не викладу. Я знімав сьогодні на телефон, камеру не взяв, ще й досі. Ну, тоді ще пожалів, що камеру не взяв. Бо відразу з'явилася тетеря з цього лісу. Ось. Я навіть не знаю, звідки воно вилетіло. Але тільки кинув першу голубку, тут же зразу він появився. Давайте повторимо цей маневр. Ой, так, я взяв ту білясту голубочку. Зараз я дістану. Вона вже знає ту дерева, вона вже як дуже місцева. Ні, це не вона. Ой-ой. Хвилиночку, хвилиночку, трошки знаю, помахаю камерою. Але треба знайти її. Ось вона. Ось вона. Ось я тільки кинув. Пізнаєш? Пізнаєш, да? Вон там ти сиділа на сосні, вон там. Після того, як на тебе напали, ні, щоб долетіти додому. Ну, вона прилетіла додому, як бачите. Так, а ну побачимо, що все буде. Явиться зараз чи не явиться. Так. Ну, з камерою тепер набагато краще. І пішла прямо в напрямку додому. Якщо зараз хвилинки не буде ястреба, я кину інших. Пішла, пішла.
Пішла. Пішла, але так, ви знаєте, пішла вона дуже невпевнено. Іде й думає, а може десь я по дорозі впаду? Бо до Ігоря летіть додому це дуже небезпечно. Краще десь тут я сяду, да пересиджу, поки він поїде на роботу. Так, пішла вона. Пішла, пішла, я без камери її не бачу. Ага, оце да. Без камери я її не... А, бачу, чого ж не бачу. Зараз вона буде сідати, мабуть. А? Вона. Вон, де ж вона? Вон? А, он. Вон. Ні, ви знаєте, пішла додому. Так, давайте буду пускати. Ястреб не вилетів. А, добре. Тепер пускаю по принципу, що в руку попаде. Ось. Ось. Зелений хвост вперед. Вперед. Так. Так, далі. О. Це мій ледацюга. Вперед. Так, це мій ледацюга. Так. Ви думаєте, що в мене всі голуби шик? Ага, якраз. Ось це все. Ледацюга. Не моя, не моя, не моя. Не моя. Хоч живе в мене, не моя. Ні, я навіть від своїх відхрещуюся. Від своїх ледацюг відхрещуюся. Не літаєш, не моя. О, оце моє. Оце моє. Оце моє пішло. Ну, ледацюга моя. Не мазана. О, оце не моє. Ага, ось вони. Ось вони. П'ять, да? П'ять. Так, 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 так. Так, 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 так. Іди сюди. Я вам покажу. Я вам покажу. Тепер треба кинути таких. О, правильно, треба скинути тепер червоного. Це лідер серед ледацюг. Це лідер серед ледацюг. Так, зараз хвилиночку, в мене так. Одна рука там, друга там. А, вже під ноги дивляться. Бачили, які герої? Хай, можливо, трошки відійдуть. Хай відійдуть, бо вони під ноги дивляться. Зараз кину таке, що сяде. Ось моя ледацюга. Так. Так, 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 що там залишилось? Нема? Ні, є ще один. Ще один є зараз. Оці тримаю в руках ті, що сядуть прямо мені на голову, не хочу кидати. Хай поки ці ледацюги все.
Так, так, так. І немає, бачите, ну. Ранок вже, 8 годин ранку. Я від'їжджаю через годину. У мене часик такий є. Вона, дивіться, бачите, де вона? Вона. Вона, бачите, де вона? Ой, в мене рука замерзла, ви знаєте? Поміняю зараз руку. Почекайте. О, є. Є, є, є. Взяв. А, і треба камеру взяти. Взяв, взяв, взяв. Випускаю цих парней. Взяв якогось. Якого він взяв? Та побачу. Отут він ось, голуб сюди впав. Ось, о, голуб вилетів. А не взяв. Воно. А он він. Не взяв, йолки-палки. У дереві заховався. Голуб заховався в дереві. Голуб заховався в дереві. Не взяв. Що, сяде там десь? Не бачу, не бачу. Тихо, тихо, тихо. Все, не бачу, мабуть, десь сів. Хлопці, вибачте, в мене рука замерзла, я то кидаю на ліву руку камеру, втрачаю картинки. Не взяв, буду розказувати. Не взяв, десь там сів. А ці ледацюги ось. Ось. Один, там два, там вище. Ось вони. Ще вище там два. А ну, бачили? Ці ледацюги тут. Отак. Життя навчить їх літати. Ну що, треба йти додому. Тут уже, можливо, цікаво нічого не буде. Воно, да, три, шість, дев'ять штук тут. І всі отут ось біля цієї гори. Ну-ну, давайте, давайте. Вирвався один. Вирвався один. Випадково якось там дерево залетів. І, мабуть, я заважав йому. А ястреб його і покинув, і втік від мене. Від голуба. По-моєму, ось за цим він ганявся, ось за цим. Ой, за цим, ось що всерединці. Ха-ха, всі наді мною. Ну що? Що ви скажете мені? Літати не хочете, да? Ну що ж робиш? Не літайте, хто вам заставляє. Сидіть тут. Сидіть тут. Будете на обід, на сніданок і на вечерю. Давай, давай. Ось. Воно, один над лісом літає, дивіться. Бачили таке?
Один он над лісом літає. Хе, прямо полетів в столову. І другий до нього полетів. Бачите, що без ума взагалі. Без практики, я маю на увазі. Немає в них вилітаної такої, вилітаного рефлексу. Що треба робити? Коли треба летіти, щоб навіть вижити, що треба робити. Нема. Ну, і нащо таких голубів ми розводимо? А? Скажіть мені, будь ласка. Нащо таких голубів ми розводимо? Кому вони потрібні, ці голуби? Нікому. Крім кухні. Да? Ось ось сідає. Воно, бачите, на дерево сідає. Я все покажу. Бачите? До речі, це мій сів. Моє, де воно взялося. Ну, в сім'ї не без урода. Бачили? А ястреб полетів, десь там умостився. Я наблюдаю, думаю, хай ти підеш додому, це я до мене. А потім я прилечу, заберу цього, що на дереві сидить. З собою прихвачу кетчупа. Якраз буде мені на сніданок. Ну, на здоров'я. Давай. Так. Поїхав я додому, я замерз. Рука, верніше, замерзла. Я так не замерз, а рука замерзла. Сидить вона. А, герой. Давай, давай. А ви думали тільки пшеницю їсти, да? Та ні, хлопці. Діло так не піде. Тільки пшеницю їсти, так ми не домовлялися. Такого нема в світі. Воно, десь, бачите? До речі, мій. Мій, да? Мій, да. Ото там сиди. Так, кормити не буду. Кормити не буду, хай ти будеш когось кормити. А з ястребом, коли вже буде мені, ну так уже набридати, я справлюся, не переживайте. Я з ястребом справлюся. Я його приручу, зараз буде в мене він на руку сідати. І я його тихенько піймаю, завезу в теплі краї, хай там. Там більше птахва. Так, поїхав швиденько, бо замерзла рука. Так, прийшов я додому. На криші нема ні одного голуба. Але сокол орудує. Сокол, сокол, сокол орудує. От він, мабуть, їх позаганяв. Сокол, вгорі є один літає, зараз я бачу. Він тільки що гонку робив, не взяв. Це я ще вчасно приїхав. Зараз я подивлюся, може буде гонка знов. Ну він йде тільки, мабуть, за червоним, бо червоний таки на крилі. А де всі інші, не знаю, я очима нічого не бачу. Воно, бачите? Дивіться, пасе. Пасе червоного. Ось прилетів один. Ага, це мій голуб. Бачите, який воно? Начебто сильне. Ай, угонку прозівав за цього. Угонка тільки що була. Упав голуб туди десь. Ай, прозівав, я не хотів. Хотів вам показати.
Хто прилетів? Вон синій прилетів. Вон синій прилетів. Такий він рябохвостий, сплошний. Це мій до цього. Так, а гонка була дуже сильна, бо ястреб чи кажу, сокол, ось він йде на когось. Мабуть, він за когось іде, бо така в нього манера, дивіться. Я ще не знаю, куди він йде, але я покажу його. О! Є, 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 атака, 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 атака. То що, дикарі? А він чекать на дикарів хотів. Йому хіба дикарі треба, дивіться. Дурний він літать за дикарями, якщо до того літають ось на блюдечко з голубою кайомочкою. Так. Ну, ви знаєте, дивіться, мене взагалі здивувала картина, я вам признаюсь. Ранок, мороз, він що, не голодний чи що? Він що це так не забрав ні одного голуба в мене? Що це таке за неподобство? Він же мав забрати. Там вже, не знаю, десяток точно було лінтяїв такі, що вони мали бути вже в лапах. Куди ти полетів? Тут же голуб надо мною летить якийсь. Дивіться, від мене хвостом полетів, ви бачите? Спиною до мене. І пішов, пішов, пішов. Куди ти пішов? Куди ти пішов, мені цікаво. Я камеру закину, я не знайду очима, я вже знаю. Я вже його дуже далеко вже відтягнув його. Дуже далеко, хлопці, від мене. Ви можете бачити по картинці. Бачите, я вже не можу його в фокусі тримати. Ой, далеко як пішов, мати. Ну, трошки відпущу. А, зараз він зникне в мене, так? Да? Нема на очах в мене його. Нема. Що вгорі? Хто ж був вгорі? А, якийсь летить воно вгорі. Якийсь вгорі летить. Літає. Що це таке? Красний? Да, по-моєму, рижий. Зеленохвостий, да? І в крилі пробоїна. Теж він високо. Ні, високовато. Високовато. О! Оце, до речі, буде для мене тепер розвага. Перш ніж небо очистити, я буду викидати ось оцих. Але ось великий мінус, як для мене. Я вже ж не дуже таки вже занадто спортсмен. І кожен ранок вибігати ту гору. Ось це буде трошечки мені незручно. Ви знаєте, я пацаном був, так я туди бігав два рази на день. Вранці вибігав туди з мішечком, ось таким самим мішком. Тільки мішки були такі, ви знаєте, полотняні. Викидав голубів. А потім ще приходив з школи і знов туди вибігав. <laughs> Отак. Отак розганювали голубів. Не лінувалися, два рази на гору бігав. Думаю, що з мене спортсмен гарний виріс. Я ж в футбол грав. Я класно грав в футбол. В хороших командах. Признаюсь, похвастаюсь, вибачте.
У мене тренування було, я на ту гору, воно раз покажу її. Я на ту гору воно, вибігав з цього ж кутка, бо я жив он там, де воно, бачите, ялинка. Бачите? Вон ялиночка, бачите, садиба там, там садиба моїх батьків, там я звідтіля в школу бігав. Ну, майже від мене, можна сказати, 150 метрів. І туди я бігав, з тої садиби я бігав на гору розганювати голубів. А коли вже більш-менш розігнав їх, то я вже їх кидав до руки або випускав, щось брав у руки, вони зразу набирали висоту, розігнані. Так що вітри не вибирали ми, напрямки не набирали ми. Піднімали пацанами голубів майже кожен день. Та й майже бувало, що й по два рази. Якщо там погано відлітали перший раз, то ми їх другий раз. А було таке навіть, що підняв голубів, вони піднялися, ну погода якась, або ще щось, або ще щось. І тут же через півгодини сіли. А ти стоїш, оце думаєш, йолки-палки, в тебе є час, щоб понаблюдати за цим. Думаю, що ж це таке за півгодини? Їм зерна кинув, вони з будку зайшли, хап їх і знов туди заніс. Тільки, верніше, не знов заніс, а вже заніс. Бо з двору, якщо не пішли, то туди заніс. О! Тоді вони миттєво зразу набирали висоту і вже був політ високий, довгий відповідно. Так що, оце червоний, да, сідає, сідає. Ну, ви бачите, я вам так, по-моєму, і сказав, що тут два такі більш-менш літуни, які за себе можуть постояти. Це червоний і ось той синій рябохвостий. О, є. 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 Все. Я навіть не пам'ятаю, там скільки було. Ну, штук 12 було чи скільки. Ну, біля десь, за 10 це точно, по-моєму, було. Так. Ось рижий сів. Так, і он синій сів. От тепер, якщо на пару їх кидати, та туди ще треба підкинути пару штук таки теж вибрати лінтяїв. Ну, що не жалко їх. То можна небо чудово перевіряти. Так. Значить, висновок і закінчення вранішнього кіно. Ви бачили, що я кидався на горі, з мішка повикидав їх. Думав, що зараз когось з них цапне хижак. На очах в мене не цапнув ні одного. Це я кручуся, небо дивлюся. На очах ні одного не цапнув.
Коли приїхав додому, вже побачив в небі сокола, який ловив. І сокол теж при мені нічого не цапнув. Сокол, до речі, пішов десь в сторону заходу. Можливо, там ще знайдемо моїх голубів, не знаю. На здоров'ячко. А додому прилетіли тільки два. Це рижий. Ось прилетів додому. І ось осиній. Сплошнячок такий прилетів додому. Все. Ну, звісно, що я голубів зараз піднімати не буду. По-перше, в мене часу мало. А по-друге, небо хижака зараз. Сокол є. Сокол, якби він вніс голуба, забрав десь поніс, я б був би впевнений, що він нападати не буде. Так якщо сокол нападати буде, я гнати не буду. Все. Ну, вранішнє кіно закінчилося. Всім добра, всім нам швидшого миру. Швидшого миру нам може. Швидшого миру. Переможного миру. Бо іначе то буде не мир. То буде не мир. Це. Всі розуміють, все, всім пока.